Зварювальні роботи, варимо, укріпляємо машину, щоб F P V не попадали в наших бійців. Дуже сильно ефективно, хлопцям допомагає все, гарно все, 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 все робиться. Кожен день робимо і робимо. Виїжджаю опять на ноль. Роботи дуже сильно багато.
Вираховуємо, що нам потрібно, в якій кількості, подаємо заявки на прикордонний загін, і там в найкоротший термін воно все приїжджає. Облаштовується в самих таких е, потрібних місцях. Це е, двері, е, відсік екіпажу, так само зверху облаштовано е, відкидна сітка, тому що там є люк для евакуації екіпажу. Для того, щоб це не перешкоджало, коли потрібно, ця сітка відкидається, екіпаж може евакуйовуватись. Крім сіток, також встановлюються е, реби на кожну одиницю техніки. Реби протестовані, вони дійсно захищають. Це робиться для того, щоб захистити екіпаж від влучання F P V-дрону, унеможливити травмування екіпажу та, та загибель.